Шановні депутати, розпочинаємо роботу спільного засідання постійних комісій Березівської сільської ради. Перелік питань, проекти рішень, які виносяться на двадцять четверту сесію сільської ради, всім вам роздані. Ви вже ознайомлені. Постійна комісія з питань планування, бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, прав людини, законності, боротьби з корупцією, депутатської діяльності та етики. П'ять чоловік сьогодні присутні. Постійна комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту та соціального захисту присутні троє осіб. Постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища присутні шість осіб. Тобто комісії правомочні проводити засідання. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до бюджету Березівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. З даного питання інформує заступник начальника, начальник відділу доходів та економічного розвитку управління фінансів та економічного розвитку Березівської сільської ради Манжос Валентина Володимирівна. Вам слово.
Дякую. Доброго дня всім присутнім. Про внесення змін питання наше до бюджету Березівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, які ми пропонуємо внести зміни. Збільшити доходну частину загального фонду бюджету на суму шістсот дев'ять тисяч сімдесят чотири гривні. Це кошти, які надходять, це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Сума вісімдесят чотири тисячі сімдесят чотири гривні. Також ми збільшуємо власні надходження. Це кошти податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами на суму триста тридцять тисяч, та сума єдиного податку з фізичних осіб сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Також ми відповідно збільшуємо і частину спеціального фонду бюджету на суму вісімдесят тисяч гривень.
Он де листочок.
Це е, збільшення відбувається за рахунок коштів від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності. Сума вісімдесят тисяч гривень. Відповідно, збільшуємо видаткові частини загального фонду бюджету. Ми збільшуємо на п'ятсот п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень. І видаткову частину спеціального фонду бюджету збільшуємо на сто сімдесят три тисячі чотириста шістнадцять гривень. Це кошти За рахунок передачі коштів загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку дев'ять тисяч триста сорок дві гривні. І також це кошти, які нам надходять на НУШ вісімдесят чотири тисячі сімдесят чотири гривні. І збільшуємо доходи спеціального фонду на вісімдесят тисяч гривень. Далі, які у нас відбуваються зміни по видаткам в розрізі головних розпорядників коштів. Перший у нас головний розпорядник коштів – це Березівська сільська рада. По ним збільшуємо бюджетні призначення загального фонду. Це для трудового архіву, який знаходиться у віданні головного розпорядника коштів Березівська сільська рада, на суму двадцять три тисячі шістсот гривень. Це кошти для виплати орендної плати за приміщення, які в нас заплановані не були, і треба буде якось цю орендну плату проплачувати. Також у віданні головного розпорядника коштів Березівська сільська рада знаходиться наша первинна медична допомога. Ми збільшуємо суму по ним п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень на виконання програми підтримки медичної галузі нашої. Це кошти за рахунок збільшення доходної частини загального фонду. Для, в основному це будуть кошти на оплату праці по медикам. Також збільшуємо бюджетні призначення по спеціальному фонду, також по самій селищній раді для придбання опалювального котла в адмінприміщення в селі Стоут на суму вісімдесят тисяч гривень. Далі, головний розпорядник коштів відділ освіти, молоді і спорту. По ним іде перерозподіл. Ми зменшуємо бюджетні призначення загального фонду триста двадцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. І це за рахунок харчування. І зменшуємо дев'ять тисяч триста сорок дві гривні для того, щоб додати кошти, нашу долю співфінансування до коштів державної субвенції на НУШ. По головному розпоряднику коштів відділ культури і туризму збільшуємо асигнування на сорок дев'ять тисяч гривень. Це кошти на заробітну плату з нарахуваннями по бібліотеці. По головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства та земельних відносин. Тут кошти всі йдуть за рахунок перерозподілу В межах оцього головного розпорядника зменшуються бюджетні асигнування загального фонду на суму сто тисяч гривень по тим заходам і функціям, які вже ми бачимо, що не будуть використані до кінця цього бюджетного року, і перерозподіляємо на наступні, на наступні функції і заходи. Значить, ми знімаємо сто тисяч із інших заходів, які по ним були заплановані. Також там залишок деяких асигнування по заходам по землеустрою дев'ятнадцять тисяч залишилось. І залишок коштів по, по ремонту доріг, які були заплановані. Там також залишок п'ятнадцять тисяч, який вже використовуватися до кінця року не буде. За рахунок цього ми збільшуємо бюджетні призначення на іншу діяльність, пов'язану з експлуатацією об'єктів житлово-комунального господарства. Це на експлуатаційне утримання житлового і нежитлового двох приміщень. На загальна сума по ним це буде сто тисяч гривень. А також по комунальній установі «Благоустрій сервіс» ми збільшуємо асигнування на придбання ноутбука, закладуємо, тому що потрібно працювати, ці кошти в них заплановані не були, камери відеоспостереження. І також у зв'язку з тим, що приймають там працівників в благоустрій, тому що збільшується обсяг робіт, приймають нових працівників, сто дві тисячі п'ятсот гривень додаємо на цих нових працівників заробітну плату. І по головному розпоряднику коштів управління фінансів економічного розвитку ми також збільшуємо на податки асигнування сорок сім тисяч гривень у зв'язку із декретною відпусткою нашого працівника, тому що ці кошти у нас заплановані не були, і податки на цю суму сплачуються за рахунок наших асигнувань, нашого, нашого кошторису. Оце такі зміни, які ми пропонуємо винести на розгляд сесії. У мене все. Які питання?
Є в когось питання?
Ну, ви сказали, по лікарні і по бібліотеці заробітна плата
Так.
увеличивается. Що, не була передбачена чи що?
По лікарні ви ж знаєте, що у нас кошти йдуть На- Від Ен Ес Зе У. Те, що не вистачає, ми доплачуємо своїми коштами.
А.
Якщо зменшується кількість е, пацієнтів наших, а люди виїжджають, ви знаєте, то відповідно кошти Ен Ес Зе У надходять менше, там іде постійно перерахунок цих коштів, це не те, що вони там дали зразу на рік і все. Там іде постійно перерахунок, державні кошти зменшуються, а утримувати наших медичних працівників потрібно. Тому ми додаємо наші кошти. Ну, по бібліотеці теж. Е, Коли плануємо на початку року, то там то ми не, не врахували, що там десь хтось щось комусь якась доплата трохи більше пішла. Ну, це життя, це проходить рік, і тому дещо ми ці кошти
Понятно. Коригуємо.
перерозподіляємо, коригуємо. Так.
Дякую.
Є ще питання? Пропоную підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії сільської ради. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Одноголосно. Дякуємо вам.
Дякую.
Переходимо до наступного питання про передачу з балансу Березівської сільської ради в оперативне управління та на баланс управління житлово-комунального господарства та земельних відносин Березівської сільської ради нежитлові будівлі. Інформує Михайло Володимирович Калуга.
Доброго дня всім. Е, Пропонується передати з балансу сільської ради на баланс управління Ж К Х нежитлову будівлю в селі Землянка по вулиці Пелагеї Бартош, шістдесят три Б до нас на баланс. Це приміщення колишньої сільської ради. Вони, е, управління визначено як е, уповноважений орган з управління майном, тому пропонуємо передати нам його на баланс.
Є в когось питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Тому пропоную підтримати запропонований проект та винести на розгляд сесії сільської ради. І ще одне питання Михайла Володимировича, да, про заміну сторони у договорі оренди.
Да. У зв'язку з тим, що передаємо нам на баланс до управління, а ця будівля знаходиться в оренді в громадської організації Центр відновлення та підтримки сільських жінок, тому ми пропонуємо змінити орендодавця з сільської ради на управління Ж К Х.
Є в когось питання? Немає, тому пропоную підтримати проект рішення та винести на розгляд сесії сільської ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на території Березівської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Інформує Михайло Володимирович.
Як озвучила Валентина Володимирівна, ми перерозподіляємо кошти на утримання двох будівель.
Це будинку лікаря в селі Шевченково і будівлі, колишній будівлі сільської ради в селі Землянка. Для того, щоб нам використовувати кошти, нам треба внести зміни в програму розвитку Ж К Х, доповнити заходи двома пунктами. Це утримання житлового фонду і утримання нежитлового фонду, і передбачивши відповідні кошти в програмі по п'ятдесят тисяч гривень.
У кого будуть які запитання? Тому пропоную підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії сільської ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Дякуємо, Михайло Володимировичу. Про передачу з балансу Березівської сільської ради в оперативне управління на баланс комунальна установа «Благоустрій сервіс» Березівської сільської ради електрогенератора. З даного питання інформує Ольга Іванівна Горбачова.
Шановні депутати, пропонуємо передати з балансу Березівської сільської ради е, в оперативне управління та на баланс комунальної установи «Благоустрій сервіс» Березівської сільської ради електрогенератор. Електрогенератор марки Solax C D J вісімдесят п'ять двадцять M потужністю п'ять і два — п'ять і сім кіловат, однофазний, балансовою вартістю п'ятдесят тисяч сто шістдесят гривень. Цей генератор їм необхідний для здійснення своєї діяльності.
У кого будуть які запитання?
Електро.
Електрогенератор.
Така.
Така назва. Така назва.
Хм.
Генератор, який виробляє електричну енергію.
Пропоную підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії сільської ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякуємо, Ольга Іванівна. І в нас залишилися земельні питання, переходимо до них. Із земельних питань доповідає Шапша Олексій Миколайович, начальник відділу земельних відносин та комунальної власності управління житлово-комунального господарства. Там у вас тут питання аж п'ятнадцять.
Так, шановні голови, шановні депутати, пропонується е, до розгляду питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди на земельну ділянку. <clears throat> На минулій сесії е, надавався дозвіл на розробку проєкту землеустрою земельної ділянки, е, яка знаходиться у Іваш... е, ну, за межами населеного пункту Іващенкова. Розроблена документація площею п'ятнадцять гектар. Е, Виставляється на, аук... на електронні торги на аукціон. Е, е, Стартова ціна дванадцять тисяч вісімсот шістдесят одна гривня п'ятдесят сім копійок. Нормативна грошова оцінка сто сім тисяч сто сімдесят дев'ять гривень сімдесят дві копійки. Е, На сім років срок користування.
Є в когось питання? Пропоную підтримати проект цього рішення та винести на сесію сільської ради. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання.
Наступне питання е, про надання згоди на передачу земельних ділянок в суборенду. Е, е, Поступила заява від фізичної особи-підприємця е, Краснощока Дмитра Михайловича, е, який на аукціоні е, отримав земельні ділянки, п'ять земельних ділянок. Е, І е, за- е, зараз він хоче передати е, ці земельні ділянки фермерському господарству е, Д К «Агроінвест», яким е, власником якого являється він, своєму фермерському господарству.
Ого.
Е, с- ум- е, Срок договора, е, су- е, договора суборенди на е, термін до е, закінчення договору оренди.
Є,
А скільки договор? Сім років теж?
Е, Так, на сім років. Ну, сім років, тільки ж вони ж вже е, діють, тому е, там, е, ну, у кого скільки закін...
М.
е, є термін і, і, е, чи срок.
Понятно.
є ще питання до цього проекту рішення? Тому пропоную підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду акціонерному товариству «Суми Обленерго». Е, Розроблено проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду акціонерному товариству е, площею тридцять три метри квадратних. Е, Передається на десять років е, і е, орендна плата вісім відсотків. Ну, е, так ми е, надавали весь час е, Суми Обленерго вісім відсотків.
А чого не дванадцять?
Бідна організація, надо поддерживать.
Ой.
Ну, копейки, наверное.
Ваші пропозиції?
Сколько там земля, там земельная ділянка, там копейки, наверное, если по согласно
Так, там зовсім
Хоч вісім, хоч дванадцять.
Я понимаю, двенадцать, если у нас там двести гектар дали, что получилось сто тысяч, это там, наверное, цена аренды сколько там, тысяча гривен чи пятьсот гривен.
та менше буде.
Да. Там чисто формальность.
Да, иногда под магазином тоже так само.
Це є ще питання?
Ну,
Немає. Тому пропоную підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався?
Е, Наступне питання про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства Пащенко е, Олексію Леонідовичу. Поступила заява е, від е, громадянина Пащенка Олексія Леонідовича.
Про продаж земельної ділянки, яка знаходиться в постійному користуванні його площею сорок п'ять гектар. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить один мільйон двадцять шість тисяч двісті тридцять шість гривень сімнадцять копійок. З умовами на десять років, згідно закону, це згідно шостої пункту шість один розділу десять перехідних положень.
Є питання? До проекту рішення немає. Тому прошу підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії сільської ради. Хто за? Один не голосує, проти, утримався. Ну да, зараз же комісії. Далі.
Наступне питання про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства Пащенку Сергію Леонідовичу. Аналогічна заява. Площа земельної ділянки сорок вісім і шість десятих гектара. Нормативна грошова оцінка один мільйон чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень сімдесят копійок. Також на десять років з виплатою першого платежу у день укладення договору.
Є питання? Тому прошу підтримати проект рішення та винести на розгляд сесії сільської ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості по вулиці Ямпільський шлях, шістдесят сім у селі Береза, Шевченко Світлані Миколаївні. Затверджується технічна документація. Земельна ділянка площею нуль цілих двадцять дві сотки з половиною для будівництва і обслуговування житлового будинку. І е, переход тут е, спадщини, перехід права власності від Шевченка Миколи Захаровича.
Будуть запитання? Ні. Тому прошу підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне запитання.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Шеремет Валентині Павлівні, пай номер сорок чотири у селі Землянка.
Все? Немає. Є питання? Немає, тому прошу підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Чечелю Миколі Дмитровичу, пай номер триста чотири, село Землянка.
Пропоную підтримати запропонований проект рішення та винести на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання.
Про затвер...
Пожежа.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Лукашенко Валентині Миколаївні, пай номер двісті двадцять дев'ять Іващенкова.
Це теж, це теж Лукашенко, так? Давайте наступне.
Два, два, два. Номер двісті сімнадцять і двісті двадцять дев'ять.
Є питання? Нема, тому прошу підтримати запропоновані проекти рішень. Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання.
Також пай про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Ладистій Валентині Миколаївні, пай номер десять, село Землянка.
Є питання? Нема. Прошу підтримати проект рішення. Проти, утримався.
Так, наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, пай номер двадцять дев'ять, Лавринен, громадянці Лавриненко Вірі Миколаївні, село Іващенково. Отримала спадщину
Перепрошую.
село Іващенково.
Є питання? Нема. Прошу підтримати даний законопроект рішення. За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, пай номер двісті вісімдесят, Сілюченко Кароліні Миколаївні. Також спадщину отримала село Іващенково.
Прошу підтримати даний законопроект рішення. Проти, утримались. Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, пай номер тридцять шість, Гриценкам, двом Гриценкам Олександру е, Олександровичу і Гриценко е, Єфросинії Кон- Костянтинівні. Е, Також свідоцтво є на спадщину, село Шевченкове.
Пропоную підтримати проект рішення. Хто за, проти? Одноголосно, дякуємо.
І наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, пай номер сім Масльонку е, Анатолію Борисовичу, село Іващенкове.
Наступне питання. Прошу підтримати даний законопроект рішення. Хто за, проти, утримався. Дякую одноголосно. Дякуємо, Олексію Миколайовичу. Всі питання порядку денного розглянуті. Я всім дякую за працю. Тобто засідання комісії ми провели.
Молодці.
Все.